Всім привіт, друзі, ви на каналі MaksProf, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Якщо точніше, ми будемо грати в ось таку гру, де ми будемо шукати різні предмети в ось цій річці, друзі. І тут будуть діаманти, золото, не знаю, що тут буде, але буде дуже багато цікавого, тому зараз будемо вже, друзі, знаходити. Ну а перед початком цього відео хотів би вам побажати приємного перегляду. Додивляйтеся це відео до кінця, тому що тут буде дуже багато цікавого. Ну а ми поїхали, зараз нам треба побалакати з цим Джоном, він нам скаже, що тут треба шукати в річці, тут все таке, треба стартувати і поїхати шукати. А потім крава- класти наші гроші в банк, купляти різні речі, ну і все таке інше, друзі, не будемо затягувати. Відразу біжимо до цієї річки, і тут, я так розумію, нам треба зараз щось знаходити. Так, копати треба, так? Нам треба знайти ось... О, треба взяти лопату, ось так прикольно, зараз ми накапаємо. Накапаємо по максимуму, давайте зараз просто фу, накапаємо пісочечка з цього. Опс, опс, так ось. А потім, я так розумію, нам треба буде промивати ось ці водичці. Так, зараз будемо шукати золото, чи знайдемо діаманти, друзі, додивляйтеся це відео до кінця, тому що тут сто відсотків будуть діаманти, я думаю. А можливо і не буде, але я думаю, що тут будуть діаманти. Так, нам треба зараз покласти, я так розумію, так же ж? Стоп, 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 давайте сюди покласти. Ми ось так ось пісочок цей промиваємо, правильно? Чи ні, чи щось інше робиться? Так, давайте сюди, можливо, щось треба. А як? Що? А, треба натиснути, все. Я думаю, треба є натиснути, але ні. Так, і що далі? Просто затискати і ось так ось, опс, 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 і шукаємо, шукаємо. Ось ми бачимо щось платина, так? У нас платиніум, це ось такий у нас, зараз подивимося, чи він дорогий. Спочатку це якийсь такий коштовний камінь. Дивіться, опа, і ось він, ми його знайшли. І ось наша перша нагорода, це платініум. Нам треба його зараз віднести і продати. А за скільки, зараз ми і побачимо. Я думаю, це дуже багато зараз коштів нам продасться. Давайте бамс. Хочу це продати, звісно ж, продати. Ой, не те натискати, треба ось це натиснути, бо що продати. Я продав, правильно, зараз треба взяти його, напевно, чи як? А, я хочу. Ой-ой-ой, це я не, я не те, я не те знову натискав. Ого, це платина стоїть п'ятсот двадцять три долари. Я можу її продавати, а можу не продавати. Ну, давайте продамо, це наш перший камінь. Зараз ми за це, за ці гроші купимо собі нові предмети, які будуть ще крутіші. А ось тут за п'ятсот, стоп, треба подивитися, скільки тут. дванадцять тисяч! Це металпан, це наша тарілочка, вона стоїть дванадцять тисяч. п'ятдесят п'ять тисяч! Кет тут у нас є, якого не можна, на жаль, ні, можна взяти з собою чи що. Ні, ми його просто знайти, це якась заначечка, типу, знаєте, три тисячі лопата, є двадцять п'ять тисяч, сімдесят п'ять і сто тридцять п'ять. І я так розумію, що можна ще й перейти на наступну локацію. Але там ми подивимося далі, давайте відразу зараз купимо нашу тарілочку, відразу круту. Та подивимося, як вона виглядає, давайте ще. А вона ось так ось, вона ось така зелененька, ось така вже гарна. Оце вже круто. Оце вже круто. Зараз набираємо, давайте сідаємо. А, ми, пов-, на, ми повинні влучати, давайте ще раз. Стоп, стоп, стоп. А, я на той, на тією кнопкою влучив, давайте зараз.
Опа, і ми повинні відпускати, і тоді він буде ще більше. Брат, ой-ой-ой, perfect, це прямо на зеленому. Зараз відпускаємо ще раз. Ні, це вже good. Це вже good, але не perfect. О, зараз perfect, друзі. Ми ще раз відпускаємо на perfect і, і ще раз. Просто божевільно. І зараз ще разок. Давайте, опа, все. Зараз повинно бути багато дуже речей. Так, давайте зараз затискаємо і просто промиваємо. Просто промиваємо, нічого не видно, а нічого я не бачу. О, ні, золото, дивіться, золото знайшли. Невже це золото? Так, це реально золото. Ми знайшли зараз золото і все, більше нічого немає. Але все одно золото, я думаю, воно дуже багато буде коштувати. Так, стоп, переносимося зараз сюди, подивимося, скільки воно буде коштувати. Нам зараз до Джона треба підійти, він скаже нам за золото, напевно. Він нам скаже, що це золото. А, він нам дасть вибір. А, ні, це просто ось така штучка, це де її треба забрати її. А як її забрати? А, тут просто натиснути. Ой. Так, це сюди натискаємо. І зараз це скільки ми його продамо. Давайте I want buy. Зараз ми його продамо. Всього на всього за тридцять, триста двадцять шість доларів. У нас навіть дорожче коштувала наша платина, ніж ця, ніж це золото. Що? А, воно, напевно, не таке велике. Вона прям була величезна, а це не таке велике. Так, давайте ось тут пошукаємо. Давайте ось тут просто затискаємо по максимуму. Бамс, perfect, знову, друзі, perfect. І ще разок. І ще один perfect. Давайте і ще разок просто по максимуму зараз влучаємо. І ще разок. Оце прямо ми супер влучаємо. І ще разок. Давайте. Бамс, і ще разок. А іще буде? А іще буде, друзі. І ще раз perfect. Так, з дев'ять. Опа, і ще раз треба. У нас немає десяти. Давайте десь от сюди відійдемо. І ось тут будемо мити, щоб ніхто не бачив, щоб ніхто не бачив. ікс три золото. Ми вже бачимо золото і все. І ще одне золото. Два золота зараз у нас буде вже. Можливо, три. І платина ще є. Ой-ой-ой-ой-ой. Чотири, три золота і одна платина. Та це супер зараз багато буде. Давайте віднесемо. Так, вони невеликі, всього по сімнадцять-двадцять два міліграми, але все одно. Все одно, все одно це зараз буде дуже багато. Зараз, я думаю, десь п'ятсот, сімсот, можливо, тисячу. тисяча сто вісімсот доларів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз ми все це продамо ще. Так, давайте до нього. А що до нього балакати? Він ще тут і так все продає, дванадцять тисяч. Давайте купимо собі. Ай, три тисячі стоїть лопата інша. Ой-ой-ой. Так, ну зараз ми знайдемо. Давайте ще пошукаємо. Давайте від усіх подалі. Ви бачите, якщо ми подалі ось так будемо все робити, то воно суперово береться. Так, давайте ще разок. Зараз тут треба по перфекту попадати, щоб набирати тут багато речей. А окрім платини і золота, тут ще щось є. Мені дуже цікаво це побачити. Так, по зеленому зараз перфект завжди тикаємо. І сюди, і сюди. І ще разок, друзі. Ось так, все, десять з десяти. Ні, ще разок треба тикнути, а тут уже і good зійде, друзі. І я хотів би вас ще попросити написати в коментарях, чи знаходили ви щось тут дуже круте, прямо якийсь такий кристал, що не знаходив ще ніхто. Можливо, якийсь діамант, або ще щось таке, що тут дуже рідке. Напишіть це в коментарях. Ну а я поки що, як ви бачите, знайшов gold і платіну. Ось така у нас, друзі, вдача. І ще будемо зараз шукати. Ось тут щось підгорає, можливо, тут взагалі щось дуже крутезне. Зараз будемо дивитися, золото бачу ось одне. Бачу одне золото, лише одне. О, Це щось взагалі платина і. І я не знаю, що це, як воно навіть перекладається. Пірат, щось таке. Це типу піратовське щось? Чи що це таке? Це якісь мінера... мінеральні якісь речовини, але я не знаю, за скільки вони коштують, там, певно, дуже багато. Ось я казав, друзі, що треба десь подалі шукати. Це ось така стратегія, тому беріть собі на думочку, ось така стратегія, туди заходите подалі просто і шукаєте тут. Тут біля цих, тут лише gold лежить, тому тут треба тисяча двадцять три, але все одно непогано. У нас зараз є дві тисячі, ми можемо купити... Ні, у нас не дві тисячі, стоп, а скільки у нас е, грошей? три тисячі п'ятсот у нас грошей, ми можемо купити нову лопату, яка буде давати ще більше вдачі, так розумію, і взагалі вона буде дуже швидко копати, напевно. Давайте взагалі відійдемо десь подалі, щоб ніхто нас не бачив. Ось так ось станемо, ось так ось бакс perfect. Тут ми вже по три набираємо, це дуже непогано. Зараз у нас чотири кидочка і по perfect, і ми зможемо зафармити full. Так, давайте. А, це good було, це прямо супер perfect. І давайте відійдемо прямо супер далеко. Ось так, дивіться, ось така стратегія, ось під цей камінь знаходимо. І тут відразу, як ви бачили, платина. І золото вже, і воно, воно велике якесь. Воно якесь велике, ну, давайте, можливо, ще щось круте. О, що це? Це титаніум! Це взагалі у нас титан якийсь, чи що це таке? Ми знайшли золото, титаніум і платину. Ось, друзі, дивіться, заходите під оцей ось, під оцей ось кущик, це якусь ось таку плямку зелену. І тут у нас падає титаніум просто. Не знаю, чи це працює, але відходите подалі від берегу, і тут супер круті речі нам падають. Просто дуже круті речі. Титаніум ми вибив, платініум, і вони, і титаніум він прям величезний, він прямо там багато. Зараз ми побачимо, скільки в ньому грамів. Чи можливо вже, вже і не побачимо, скільки воно буде. шість тисяч вісімсот тридцять дев'ять! Це той титаніум стоїть. Ой, яка ж це зараз буде прокачка. шість! Це, це не шість, це навіть сім тисяч ми зараз зафармили. сім! Ми зараз можемо взагалі що хочеш купити. Ні, ну прямо що хочеш. Не ми зможемо купити двадцять п'ять тисяч, це дуже прямо багато. І дванадцять теж немало. У нас є сім тисяч, нам треба побалакати з Джоном, нам веде сюди стрілочка. Він нам показує, що це дуже круто було зараз, що ми, напевно, знайшли. Скрафт. А, можна крафтити, так? А, ось крафтинг. Нам він показує, що можна ще й скрафтити. Угу. Е, кільце ми можемо скрафтити. Ось такий обруч ми можемо скрафтити, ось таке ось намисто, щось таке. Багато чого ми можемо скрафтити, воно дуже дороге, у мене є зараз від дві тисячі, і я можу правильно ж зараз скрафтити. Чи це треба зараз з цим балакати, щоб він нам щось скрафтив? Певно так, щоб він нам щось скрафтив, треба, можеш нам скрафтити, ну давайте зараз подивимося самі, а що у нього питати питання. Він, нам, він може нам скрафтити, але чи воно нам зараз... А, він буде, воно буде давати до, до везіння.
Це буде до бусту ще на коли ми будемо продавати. Ну, в принципі, непогано, але зараз треба нам ще підфармити грошей, щоб купити ось таку тарілочку, а потім вже можна і скрафтити щось буде. Давайте ще наберемо з цього краю, прямо, давайте з цього пісочку, давайте під травичкою, прямо подивимося, що тут взагалі в нас є. Треба зараз понатискати максимально по перфекту, давайте сюди, сюди. І ще разок влучити. Nice. Ще раз влучаємо і давайте його останній раз. Влучаємо вже байдуже good, не good. І ми зараз йдемо знову під ось цей кущик, друзі. Ось така на мене стратегія. Йду просто під оцей кущик. І відразу бачу gold. Ви бачили це? Відразу бачу золото. Давайте щось круте. Вже шість, але все одно тільки опа, платина є, platinum. І все, невже. Давайте ще щось круте. Ні, на жаль, лише platinum і gold у нас є. Ну, на цей раз не так пощастило, але все одно. Ну ні, вони ще й не, не такі великі. Це взагалі буде зараз триста чи п'ятсот доларів. Ну, небагато взагалі буде. Хоча платина вона дорога, але все одно не буде дуже багато чого нам дасть. Давайте зараз відразу продамо. Тут. Ой, не те натиснув. Ай-яй-яй-яй. Давайте ще разок зараз натиснемо, то я не те натиснув. Давайте ще раз. Я хочу продати. Так, за скільки? За триста. А, ні, навіть за п'ятсот. Ну, я ж казав, або триста, або п'ятсот. Давайте в інший бік підемо. Побачимо, можливо, ще одна якась буде суперстратегія. Давайте сюди, в інший бік. Зараз за ось цей камінь. О, так, тут є це те, що цей кущик є. Давайте зараз фармимо пісочок сюди, сюди, сюди натискаємо. І ще два рази нам треба натиснути, все одно. Це дуже багато. Давайте ще раз. І йдемо до цього кущика. Ні, давайте зараз зійдемо так, щоб нас взагалі ніхто не бачив. Ось сюди. Ось цей ось каньйончик ми зараз заходимо і шукаємо просто. О, я вже бачу ось ці мінерали, вони не такі дорогі, але все одно я бачу їх. І зараз мінерали, це вже цей пірат, який у нас тут є. У нас два їх, цілих два пірати і все, так? І вони не будуть такі дорогі, ці мінерали вони не такі дорогі. Давайте зараз по нуль сорок два кілограма, тобто чотириста грамів і двісті, я так розумію, також. Сюди, о, тут є ще ось така штучка, офлайн, це по фарм чи що? Так, тут у нас є трейдер. Опа, оце дуже цікаво. Давайте зараз підійдемо до трейдера. Ми можемо з ним, я так розумію, трейдити зараз ось ці речі, які я вибив, чи що? Я можу тобі щось затрейдити, і що, я зараз виповнив... Я зараз затрейдив вже щось, чи ні? Ні, я ще не затрейдив нічого. Він тільки мені дав... А, він, напевно, якісь квести дає. Він, напевно, якісь квести дає, чи щось таке. Так, ось він дав якийсь квест, нам треба затрейдити з ним. Давайте спочатку продамо наші мінерали. Я думаю, зараз триста двадцять дев'ять, я ж кажу, вони не дуже дорогі, але все одно непогано. триста двадцять дев'ять, у нас є вже вісім тисяч. Ой, куди я йду, зараз нам треба до пісочка. Ну ні, мінерали нам не такі круті. Давайте ось тут. Просто пошукаємо. Ой, це good, це я прямо не влучив. Так, сюди. І ще good, та що ж таке, я не можу влучити по зеленому. І ще раз good, та ну ні.
І ще раз, оце на цей раз вже perfect, і ми забираємо все. І давайте підемо ось тут, біля бережку. Опа, відразу золото бачу. Вже відразу золото, друзі, оце пощастило. Золото — це дуже крутий знак, що воно відразу платініум є. І ще щось буде. Ні, це не платініум, це титаніум. Він дуже дорогий. Це титаніум, друзі, це він, він дуже дорогий. Оце треба зараз йти відразу продавати. Зараз у нас буде дуже багато е, коштів, і ми просто купимо якісь круті речі. Так, давайте йому відразу продамо. Е, а я, я хочу продати тобі, давайте зараз ось це продамо за дві тисячі. Знову ми продамо дуже багато. Ой-ой-ой, я, я забув натиснути Yes. Так, давайте ще разок зараз. Це дуже зараз багато буде. дві тисячі це прямо дуже багато. дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот, ну вона зараз є десять тисяч, а ця тарілочка, вона стоїть у нас дванадцять. На жаль, вона стоїть дванадцять. Зараз треба нам ще раз підфармити. Давайте під ось цим берегом прямо зафармимо. Так, good, на жаль. Давайте. Опа, тут треба влучити. Так, це perfect, дуже добре. І ще разок. І ще раз треба. Ось так ось. Все, влучаємо два, двічі я влучу. Один раз good і двічі на цей. Давайте на тому березі спробуємо щось зробити. Опа, відразу бачу платініум. Чи це титаніум? Зараз ще треба подивитися, тому що я їх це, ні, це платініум, це мінерали ось ці. І все, пірати платініум. О, ні, ще й золото. І два золота, навіть два золота. Два золота у нас є, це мінерали, і платініум у нас теж є. Зараз ми теж його продамо. Я думаю, тут вже, ні, дві тисячі тут нам, напевно, не буде. Хоча, можливо, і буде, зараз подивимося. Я хочу продати тобі знову це. І скільки ти даш за це? Тисячу, на жаль, всього-навсього. Нам залишається зафармити всього-навсього там сімдесят доларів, і ми зараз зможемо купити нову тарілочку. І хочеться з цією тарілочкою вже щось крутезне зробити. Вона, напевно, дуже багато буде вміщати. Тут це у нас е, вміщає десять, а та, напевно, буде ще більше вміщати. Ми зараз будемо дуже багато фармити. Так, ну зараз подивимося, давайте в воду сюди йдемо, йдемо, і тут. Опа! Оце дуже крутий знак, що ось це блищить, це дуже прямо крутий знак. Давайте будемо прямо на нього натискати. Є золото. Є ще одне золото, воно прямо блищить. І все. А може ще щось? Ні-ні-ні-ні-ні. На жаль, два золота. І одне з них блищить. Я не знаю. А ні, все ж таки камоночка. Золото — це common у нас. Золото ми знайшли. Ще щось. Ні, я знаходив. Що, що я взагалі в цьому відосі знаходив? Я що знаходив? Я знаходив титаніум, пірата той знаходив, золото, платініум, ще що і ще. І начебто все, так? Так, і начебто все, більше я нічого не знаходив. Чотири речі я знайшов, більше нічого. Ну, в принципі, все одно непогано. Я думаю, о, чотириста п'ятнадцять доларів, все одно нам вистачить на нову тарілочку. Ми зараз її купляємо і проходимо, друзі. Ну, ось так ось. Є в нас тепер крута тарілочка. Подивимося, вона двадцять вміщує в себе, та вміщувала десять, а це двадцять вміщує, це дуже непогано, друзі. Ну що, друзі, купуємо нову тарілочку, зараз протестимо і на цьому, я думаю, будемо закінчувати наш відос. Ну, давайте під цим відосом назбираємо десять лайків, і як тільки під цим відосом збирається десять лайків, я опускаю другу частину, де я вже буду знаходити, я думаю, ціль будуть діаманти. Будемо знаходити діаманти там і дуже круті речі. Ну що ж, а поки що будемо тестити нашу тарілочку.
Сюди Perfect і ще раз Perfect. На все, на все по три збирає, але все одно непогано. Зараз full нафармимо і подивимося в пісочку, що у нас там буде. Так, з Perfect у нас Perfect ми ще не промазали в жодному разі, ні одного разу не промазали, просто влучно все попадаємо. Прямо в Perfect кожен раз, двадцять у нас є, і зараз будемо вже відразу два золота, і ця тарілочка така, вона вже глибоченька і набагато більша. Так, давайте зараз тестимо Gold. Gold це круто, але хотілося б. Це прямо якийсь сяючий gold. Можливо, це взагалі не камонка вже. Так, gold ми зараз чистимо, але все одно нічого поки не видно. Ще один gold. Це вже у нас третій. І ще щось буде. Пірат. Ми знайшли це у нас. О, Titanium, він дуже дорогий. Він дуже дорогий. Titanium у нас є чотири голди, titanium і один ось ці мінерали. Так, uncommon titanium, і він нуль п'ятнадцять. Не дуже багато, тому зараз не дуже супер дасть. Давайте зараз ми це проходимо і купуємо, точніше продаємо. Давайте продаємо, і це всього-навсього, ну це небагато, дві тисячі триста, це не так і багато, друзі. Ну що ж, на цьому, я думаю, будемо закінчувати наш відос. Тому, тому дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступній частині.